Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, як перевірити новий ноутбук фірми ASUS перед купівлею в магазині або в точці видачі без Windows. Отже, для того, щоб він вмикався, вам потрібно його підключити до мережі. Без цього він не увімкнеться, навіть якщо батарея в ньому заряджена. Тому підключаєте, вмикаєте ноутбук, заходите в BIOS, він або автоматично, або можете клавішою еф два заходити. Він зайшов автоматично. Дивіться. Тепер вам необхідно зайти в System Diagnostics, і тут ми можемо перевірити всі комплектуючі цього ноутбука. Зазвичай більше за все нас цікавить це кулер, це дисплей та, можливо, оперативна пам'ять. Ну, можете ще ес ес ді перевірити. Давайте подивимося дисплей. Він запускає нам багато таких картинок, де ми можемо перевіряти засвіти або пікселі. Натискаєте потім Space, тобто пробіл, воно йде на наступну. Потім натискаєте Enter. І бачите, ви можете подивитися, є там засвіти, наприклад, в якомусь боці, або з якогось кутка зліва, справа дивитеся, там, наприклад, дуже погане зображення. Тому ви можете все це перевірити. Натискаєте знову пробіл, Enter. Бачите, білий колір. Подивилися, чи немає чорного пікселя. Знову чорний колір. Можете подивитися, чи немає засвітів, наприклад, на матриці. Йдете далі. Червоний, знову ж таки. Тобто ви перевіряєте кожен колір кожного пікселя. Бачите? Це дуже зручно, тому що раніше потрібно було встановити Windows, а потім вже власноруч відкривати свої картинки. Все, тепер можемо перевіряти інші комплектуючі. Наприклад, давайте перевіримо кулер, щоб він у нас нормально працював. Ідуть відсотки. Все, він перевірив, нічого там не шумить, нічого не стучить, і ви можете зрозуміти, що кулер справний. Натискаємо Enter. Можемо перевірити з вами ще оперативну пам'ять. Але дивіться, справа в тому, що це просто може тривати досить довго. Тому це ви перевіряєте тільки, якщо у вас дуже багато часу є. Можна перевірити просто п'ять відсотків, що воно працює, витримує навантаження, і після цього завершити тест. Або зробити сто відсотків і доведеться чекати досить довго. Так само і з ес ес ді накопичувачем. Частіше за все перевіряють саме матрицю, щоб там не було засвітів та битих пікселів. А це перевіряється дуже швидко. Ось. Все перейшло, помилок не було. І так само можна перевірити ес ес ді, бачите, але це може тривати тридцять хвилин. Я не думаю, що ви будете чекати в магазині тридцять хвилин. Так само можете швидко перевірити ще клавіатуру. Дивіться. Це дуже легко перевіряється. Просто натискаєте кожну клавішу і дивитеся, щоб співпадало те, що за клавіша, з тим, що відображається на екрані.
І ось таким чином ви можете швидко перевіряти ваш ноутбук. Але дивіться, ця функція є не у всіх ноутбуках, як ASUS, так і інших виробників. Тому обов'язково перевіряйте, чи вона є. Якщо є, тоді можете перевірити його. Якщо немає, тоді, на жаль, не вийде. Тому що якогось переліку ноутбуків, де вона точно є, не існує. Треба перевіряти саме кожну модель, є вона там чи немає. Якщо ви купили якийсь новий ноутбук і потім подивилися це відео, можете перевірити в своєму ноутбуці та написати в коментарях, тому що люди будуть питати, чи є там в якомусь іншому ноутбуці, можливо, ви вкажете вашу модель, що в вашому вона є, і вони зрозуміють, що при купівлі вони зможуть перевірити. Таким чином зможете допомогти один одному. Все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.